Кохане серцю мила журавлине, мій отчий край і золота земля, мов пісня мою душу окриля. Село моє, обпалене війною, зі згарища всміхнулось давниною, лиш дві хатини мліли вдалині. І це було, немов в страшному сні. Колишнє шайно, чисте, мов знамення, австрійський шейн давав тобі імення, тебе любили і на чужині, дало життя й наснагу ти мені. Ти звешся ніжно й гордо, журавлине. Одне для мене, так, одне єдине. Коли курличуть в небі журавлі, про тебе спогад лине по землі. Найкраще в світі, любе журавлине, в буремні дні не стало на коліна, воскресло там, де Бог тебе знайшов, там, де загинув льотчик Журавльов. Горжуся тим, що ти моя вітчизна, тебе любити не буває пізно, твій сік мені в клітинах у крові, та й, може, замість серця ти в мені. Твої сини і дочки, журавлине, горою стали, мов одна родина, тебе вони ніколи нікому не дали, бо справжні патріоти соколи. Вивозили, вбивали, катували, любов повстанців не замордували, сльоза в душі весь умивала страх, що шлях до волі порохом пропах. Я радий, земляки чудові люди, і щедрі, і щирі, працьовиті всюди, на хліборобській ниві крізь роки, а журавлинці справді козаки. Стара хатина стала край дороги, долина далі, верби там розлогі, старенька мати вийде до воріт, ось звідси вирушив я у широкий світ. Мій рідний край, маленьке журавлине, любов велика, вічна й незборима, до тебе живить мозок не один, у горі радості знай, я твій вірний син.
Гарно.
І ще один вірш, ну, сьогодні Міжнародний день рідної мови. До віку єдина, ти моя невмирущая, о, бачите, знову я невмирущая, ти моя невмирущая мова, я твій звук, твоя літера в слові, руто м'яту ружу барвінково, в моїм серці луна калиново. Я дочку свою сина навчаю берегти рідну мову, як маму. Ніжним леготом з гаю розмаю материнськими лине вустами. Промінь сонця й волошка у житі, стежка вся в спориші біля дому, і щодня, щогодини, щомиті неповторно несуть мою мову. Спрагло п'ю, мов цілюще зело я, наче воду, нектар мед, повітря, найріднішу, святу ніжну мову, що пульсує мені заповітно. Найдорожчі мої мово нене, рідна мамо і Божа я мати, ви єдині до віку у мене, вас нікому мене не забрати.